Вибач тих, хто не знав, як любити тебе. Хтось в житті нам для щастя, а хтось для печалі. Тече річка життя у незвідані далі. Хтось потоне, хтось далі свій човен гребе. Вибач тих, хто вбивав твою душу цвяхи, хто дивився у серце твоє через очі, кому ти віддала свої сни, свої ночі, і з ким поруч не йдеш твої босі шляхи. Вибач також себе, що святою не стала, що цілуєш грудьми буревії, вітри, якщо хочеш поплач, з душі сльози зітри. І пишайся, що сильна, що досі не впала.